Всім привіт! Для себе сьогодні почула, що ми живемо в час п'ятої печатки апокаліпсису, коли гонимі діти Божі. В 145 країнах світу гонимі християни просто за те, що вони вірять в Ісуса Христа. І Біблія показує, що нас чекає далі шоста печатка апокаліпсису, великий землетрус, сонце не дасть світла. Це буде дуже страшно. І Ісус показує, що так як Він врятував першу апостольську церкву, коли був знищений Єрусалим, так само врятує церкву останніх часів. Чому та церква була врятована? Тому що вона була єдинодушна на кожен день в молитві, в ламанні хліба. І я маю так само стати єдинодушна з нашою апостольською церквою, іти за пасторями, ще більше зростати в смиренні, бодрствувати. Бодрствувати – це щоб мозок був включений постійно. Не так, що я сьогодні в дусі, а завтра ні. Кожного дня бути в дусі, бодрствувати, ще більше смирятися.